Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Заняття для нацгвардійців провели в Ужгороді. Військові вчилися працювати з автоматичними і станковими протитанковими гранатометами, вивчали їхні тактичні та технічні характеристики, а також особливості застосування. Тетяна Попович, дружина військового, разом з чоловіком заснували бізнес із надання клінінгових послуг десять років тому. Цього року отримала п'ятсот тисяч гривень з державного бюджету на розвиток їхньої справи за програмою «Гранти для ветеранів». Більше дивіться далі у випуску. Житловий будинок горів минулої доби в Ужгороді. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що повідомлення надійшло о двадцять другій нуль вісім. Телефонували перехожі, вони розповіли, що горить одноповерховий будинок. О двадцять другій сорок шість рятувальники пожежу ліквідували на площі шістдесят п'ять квадратних метрів. За цей час вогонь знищив речі, що були всередині, вікна та двері, а також пошкодив перекриття та стелю будинку. Травмованих та загиблих немає. Наразі правоохоронці встановлюють причину виникнення пожежі. У ніч на дев'ятнадцяте лютого горів автомобіль у селі Подішор Тячівського району. До рятувальників зателефонував власник. Він розповів, що за півгодини до цього приїхав додому і припаркував машину біля воріт. Згодом з вікна побачив, що горить його автомобіль. Про це також повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що рятувальники за сімнадцять хвилин повністю ліквідували загорання. Вогонь знищив моторний відсік, салони, деталі кузова автомобіля. Травмованих та загиблих немає. Причину виникнення пожежі встановлюють правоохоронці. шістдесятиоднорічного чоловіка затримали за підозрою поранення односельця. Про це написали на сторінці Нацполіції Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що ввечері вісімнадцятого лютого у селі Середнє Водяне Тячівського району двоє чоловіків посварилися. Тоді одного з них поранили з рушниці. Другий з місця події втік. Поліцейські розшукали чоловіка та затримали. Це шістдесятиоднорічний місцевий житель. У нього вилучили зареєстровану рушницю, з якої, ймовірно, він стріляв двадцятип'ятирічного односельця. Останній отримав вогнепальне поранення ноги. Його госпіталізували до лікарні. Дії затриманого слідчі кваліфікували за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство, вчинене із застосуванням зброї. Чоловіка помістили до ізолятору тимчасового тримання. Йому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Десятьох чоловіків затримали прикордонники Чопського загону на кордоні зі Словаччиною впродовж вихідних. З них восьмеро українців та двоє іноземців. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що двоє чоловіків намагалися виїхати до Словаччини з підробленими документами. Один прямував пішки через пункт пропуску Малий Березний, інший потягом через пункт пропуску Чоп-Страж. Обидва надали довідки В Л К та тимчасові посвідчення військовозобов'язаного, які начебто підтверджували непридатність до військової служби. Прикордонники з'ясували, що документи підроблені, тому Передали чоловіків поліції. Наразі триває слідство. Ще п'ятьох зупинили військовослужбовці відділу Ужгород. Один із затриманих є закарпатцем, інші – жителями Києва, Львова та Черкас. На них склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Їм загрожує штраф або арешт. Ще одного закарпатця затримали за злісну непокору розпорядженню прикордонного наряду. Чоловік був поблизу держрубежу. Він відмовився пред'явити документи, що посвідчують його особу. На вимогу правоохоронців його затримали та доставили в прикордонний підрозділ. Рішення його справи прийматиме суд. А поблизу села Оноківці затримали двох іноземців, які не мали документів. Вони назвалися громадянами Індії. Під час перевірки прикордонники з'ясували, що обидва живуть у місті Ужгород. На чоловіків склали адмінпротоколи за порушення прикордонного режиму. Їм загрожує штраф.
Сімейний бізнес із надання клінінгових послуг Тетяна Попович разом з чоловіком заснували десять років тому.
Доки мій чоловік у З С У, організацію нашої частини бізнесу по пранню килимів я взяла на себе.
Тетяна Попович розповідає, на розвиток їхнього бізнесу отримала п'ятсот тисяч гривень з держбюджету за новою грантовою програмою для ветеранів. Про неї дізналася у Мукачівському центрі зайнятості.
Першим етапом ми відправили грант, отримали, що перевірку ділової репутації пройдено. Потім ми вже отримали, що грант нас запрошують на співбесіду. Це був самий хвилюючий момент <laughs> насправді. І вже після захисту ми через якийсь час отримали вже відповідь, що погоджено.
У дві тисячі двадцять четвертому Тетяна Попович стала першою в Закарпатській області, хто отримав грант для ветеранів. п'ятсот тисяч гривень уже перерахували на нове обладнання. Після завершення ремонту Тетяна візьме на роботу ще двох працівників. Така умова програми.
Це буде прасувально-сушильний каландр, за допомогою якого ми зможемо швидше і ефективніше обробляти готельну білизну. У нас були два варіанти. Ми могли або розширити цех по пранню килимів, або ці кошти витратити на розширення нашої пральні. І завдяки гранту нам вдалося обидві наші бажання, наші мрії втілити.
Гранти для ветеранів – нова програма Державного центру зайнятості. Її учасниками можуть бути.
Громадяни України, які хочуть започаткувати власний бізнес, це фізичні особи-підприємці, які являються громадянами України із категорії осіб, учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни та сім'я, члени сім'ї, дружина або чоловік учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни.
У минулому році на гранти для ветеранів у Закарпатський центр зайнятості подали дев'ять заявок. Позитивну відповідь отримав один заявник.
Можуть отримати суму гранту до двохсот п'ятдесяти тисяч в разі, якщо зобов'язуються створити одне робоче місце. Від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч в разі, якщо зобов'язуються створити два робочих місця. І від п'ятисот тисяч до мільйона в разі, якщо зобов'язуються створити чотири робочих місця.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Заняття для нацгвардійців провели в Ужгороді. Військові вчилися працювати з автоматичними станковими протитанковими гранатометами, вивчали їхні тактичні та технічні характеристики, а також особливості застосування. Проводили такі заняття викладачі Академії Нацгвардії України. Старший солдат Дмитро Артемчук під час оборони Київської області використовував гранатомети. Про заняття каже.
Заняття були насправді корисні. Інструктор доволі зрозумілою мовою, можна сказати так, пояснив. Було понятно, до нас в розрахунок додавалася людина, яка з А Г Сом раніше нічого не мала спільного, але і це завдяки тим заняттям він все одно зміг зрозуміти, хоча б як мінімум ази А Г Су. Рік тому, в принципі, я був в розрахунку А Г Су, і все рівно мені цей інструктор допоміг згадати все, що я протягом того року вже міг забути.
Заняття складалися з двох частин – теоретичної та практичної. Останню проводив старший викладач Національної академії ен ге у Євген Гарбар.
Це як протитанкова зброя, так може використовуватись і проти особового складу, використовуючи осколочну гранату. Зброя, використовуючи осколочну гранату, має дальність аж чотири з половиною кілометри, тому, в принципі, являється вже як майже артилерійський засіб. Тому ця зброя дуже поширена. У нас є багато зразків цієї зброї, зброя поширена, зброя використовується і зброя достатньо актуальна. Всі люди без перебільшення є вмотивовані, тому люди цікавляться, люди хочуть принести для країни якусь користь, люди зацікавлені в тому, щоб правильно використовувати цю зброю, тому навчання проходить дуже легко та без якихось зауважень.
Це не вища математика, це все реально вивчити, це вся зброя, вона вся вивчається, і ну, було би бажання. Вивчити можна все, що завгодно, ніяких великих формул нема, все дуже просто доступно, і якщо у людини є бажання, і вчити багато розуму не потрібно, щоб це завчити і вміти користуватися. Для того, щоб правильно вміти користуватися, треба е, теоретичну частину десь, щоб можна було подивитися, і практично, щоб було можна було потрогати руками, практично попрацювати. І, відповідно, практика – це, перш за все, шлях до успіху.